Вітаю! Підсумуємо вісімнадцяте лютого разом. Яким цей день побачили мої колеги, розповім за мить. На черговому засіданні Кабміну Денис Шмигаль зазначив, що російська дронова атака на укриття Чорнобильської АЕС – це спроба залякати Україну, Європу та загалом світ. Він відзначив, що наразі радіаційна загроза відсутня, тривають роботи з ліквідації наслідків атаки. За словами прем'єр-міністра, уряд збільшив фінансування на підтримку укриття ЧАЕС у безпечному стані на сто тридцять дев'ять мільйонів гривень у порівнянні із дві тисячі двадцять четвертим роком. А відтак буде виділено понад півтора мільярда гривень. Окрім іншого, у Кабміні вкотре оголосили про підтримку людей, які втратили житло внаслідок російської агресії.
Загалом за програмою «єВідновлення» держава компенсувала українцям вісімнадцять мільярдів гривень. За пошкоджене та зруйноване житло дев'яносто тисяч родин відновили або придбали нові домівки. Зараз активно працюємо над новими джерелами фінансування відновлення житла. Також започаткували окрему програму компенсації за майно для внутрішньо переміщених осіб. На цю програму уряд спрямував п'ятнадцять мільярдів гривень. Таким чином, десять тисяч сімей отримують ресурс для придбання нерухомості. Наразі вже понад п'ятдесят родин в такий спосіб придбали собі нові оселі, а дві з половиною тисячі подали заявки на бронювання коштів.
Епідемія на Хмельниччині. Заклади освіти регіону масово переходять на дистанційний формат навчання. Виявлено випадки грипу А, Б та ковід дев'ятнадцять. Яка ситуація в регіоні, дізнавалися журналісти Першого Подільського.
На тридцять шість відсотків перевищено епідемічний поріг на Хмельниччині. Із симптомами ГРВІ до лікувально-профілактичних центрів звернулось понад десять тисяч осіб за період від десятого по вісімнадцяте лютого. Найбільше випадків захворювання серед дітей від чотирьох до чотирнадцяти років.
Якщо брати по регіонах, по районах області, то захворюваність розпочалась у нас, розпочала зростати з півночі, Шепетівський район, Хмельницький район, Кам'янець-Подільський. Як і минулого тижня, ще серед всіх захворівших, які зверталися за медичною допомогою, які зареєстровані, шістдесят два і п'ять відсотка це діти до сімнадцяти років.
Наразі із гострими респіраторними вірусними інфекціями госпіталізовано до медичних закладів триста двадцять шість осіб, із них сто п'ятдесят шість дітей. В установі радять зменшити ймовірність перебування у людних місцях. Якщо ж симптоми вже з'явились,
Насамперед, якщо людина хвора, Вона повинна носити маску або звернутися до лікаря. Всі, якщо вона знаходиться вдома, всі, хто знаходиться вдома, їй бажано, щоб вона перебувала в окремій кімнаті. Якщо немає можливості, всі хворі, всі здорові, всі, хто перебуває з нею вдома, обов'язково носити маски, міняти їх через три-чотири години.
В середині лютого сто двадцять навчальних закладів регіону було переведено на дистанційну форму навчання.
В першу чергу це розмежування дітей, переведення шляхом переведення на дистанційну форму навчання. Ну, ми рекомендували найменше дистанційну форму навчання проводити не менше семи днів. В зв'язку з тим, що інкубаційний період триває до сорока восьми годин і захворюваність на гострі респіраторні інфекції триває до семи днів.
Крім того, аби перенести хворобу легше, в установі радять вакцинуватися. Діятиме препарат рік. Така послуга доступна як і у спалах випадків захворюваності, так і у зменшення. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Підтримувати захисників та робити усе, аби вони були забезпечені всім необхідним – обов'язок кожного українця. Завдяки спільним зусиллям обласної військової адміністрації та благодійників військові формування Хмельниччини отримали важливе підсилення – два позашляховики та один мікроавтобус. Ця техніка значно підвищить ефективність виконання бойових завдань. Окрім того, військовослужбовці отримали автономні обігрівачі, яких так потребують у холодну пору року. У Городку відбулася донорська акція на підтримку поранених військових, які проходять лікування у госпіталях Дніпра та Харкова. Більше вісімдесяти мешканців громади, серед яких і містяни, і жителі старостинських округів, прийшли, щоб здати кров і допомогти тим, хто цього найбільше потребує. Медики зазначають, що через відсутність відділення переливання крові збір здійснюється виїзними бригадами, але потреба у донорській крові залишається високою.
У Городку, щоб здати кров для поранених військових, прийшло понад вісімдесят людей. Це мешканці як міста, так і старостинських округів.
Кожного року, коли є така можливість, ми здаємо кров, тому що ми свідомі того, що в країні, де йде війна, і цієї крові потрібно кожного дня.
Колись я раніше в молодості, то кожен раз давав, коли був молодий, а то не здавав. А зараз, як почалася війна, то кожен раз даю. Коли тільки позвонять, зразу здаю.
У Городок приїхала, щоб здати кров, і Надія Головатюк, жінка родом із Херсонщини. Кров вона здає із сімнадцяти років.
Я от здаю кров з То мені легше, я і не хворію, ні в мене, слава Богу, тільки гіпертонія і все, більше ніяких болячок в мене, слава Богу, нема.
Медики зазначають, що у зв'язку із медичною реформою у Городоцькій лікарні немає свого відділення переливання крові, а лише пункт для її зберігання. Однак до лікарні часто приїжджають медики для збору крові.
Я дуже вдячний нашим мешканцям, які от постійно відкликаються на наші пропозиції. Ви бачите, що і зараз є достатня кількість донорів.
Городочани здавали кров для поранених військових, які проходять лікування у госпіталях Дніпра та Харкова. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
сімнадцятого лютого о сімнадцятій двадцять у селі Вільхівці Кам'янець-Подільського району сталася пожежа у житловому будинку. Вогонь охопив п'ятдесят квадратних метрів. Ліквідувати займання вдалося силами рятувальників другого державного пожежно-рятувального загону.
На місце події негайно прибули рятувальники тридцятого державного пожежно-рятувального поста. Під час ліквідації пожежі в будинку було виявлено тіла двох загиблих громадян тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року та тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Обставини події та причини загоряння встановлюють правоохоронні органи.
Будинок, який пережив зміну епох. Сьогодні наші колеги вкотре познайомлять вас із об'єктом історичної спадщини нашого міста. На черзі особняк тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Що цікавого приховує ця будівля, розповість Тетяна Ржеп'янська.
На розі вулиць Івана Франка та Пилипчука стоїть будинок, якому понад сто двадцять п'ять років. Він пережив зміну епох, війну, трансформації, але зберіг свою архітектуру. Стіни цього приміщення зведені у типовому для Проскурова цегляному стилі.
Будівля садибного типу, тобто ми можемо обійти її навколо і побачити не тільки фасадну частину, а й бічні частини, які теж мають декори. І саме головне, що на цій будівлі збереглася на атіки, тобто над головним входом, збереглася дата її побудови – тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік.
Кому належав будинок, точно невідомо. Подейкують, його побудував один із найбагатших євреїв тутешніх околиць. Пізніше, а саме на початку двадцятого століття, будинок був у числі лікарняних приміщень.
В цій будівлі і в тих ще трьох будівлях одноповерхових, які існували в кварталі між теперішньою вулицею Пилипчука, Івана Франка і Шевченка, діяли різноманітні диспансери, біохімічна лабораторія і інші медичні заклади.
Але у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках медичні установи отримали нові приміщення, а старі будівлі почали зникати. Та цей особняк вистояв. А у тисяча дев'ятсот дев'яностих він отримав нове життя, став народним домом, центром культури та просвіти. Сьогодні тут можна побачити чимало цікавого – від унікальної виставки емалей до єдиного в Україні музею поріднених міст.
Ми маємо тут унікальні книги, яких не має жодна бібліотека України, бо вони надіслані від українців діаспори. Ми маємо українську кімнату, де живе велика українська історична родина, а там старовинні, стародавні фотографії і унікальні вишиванки.
Перед входом у будівлю височіє пам'ятна стела, встановлена на честь п'ятнадцятирічної дружби між Хмельницьким та американським містом Модесто. Вона символізує єдність культур і народів.
А найголовніше, що, що зближувало, е, вірніше, що давало велику дружбу між Сполученими Штатами і Україною, те, що Україна відмовилася від ракетних військ, від ядерних ракет. І тому цей пам'ятник, він містить у основання саме уламки ракети ес ес дев'ятнадцять, тобто ті міжконтинентальні ракети, які стояли в нашому Хмельницькому і в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках були зняті з бойового чергування і знищені.
Цей будинок більше, ніж просто старовинна пам'ятка. Попри давню історію, він продовжує функціонувати та прикрашати вулиці Хмельницького. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Про пожежну безпеку потрібно вчити змалку. Так, у Д Н З номер тридцять чотири обласного центру малюки мали можливість на власні очі побачити роботу рятувальників, приміряти спорядження та почути корисну інформацію. Найбільше малечу потішила робота пожежної машини. ДСНСівці ж у рамках Тижня безпеки розказали вихованцям закладу про важливість дотримання правил поводження із вогнем. Гардероб кожної людини різний та унікальний, адже кожен обирає речі відповідно до особистих вподобань. Хтось орієнтується на ціну, інші – на якість, а комусь важлива торговельна марка. Наші колеги дізналися у пересічних хмельничан, чи має для них значення бренд, чи головне все ж це комфорт.
Для когось бренд означає впевненість в якості та стиль. Для інших це лише гучне ім'я, яке не завжди виправдовує ціну. Відтак ми вирішили запитати у хмельничан, якому одягу вони надають перевагу.
Я надаю перевагу звичайному одягу. Головне, щоб було зручно і комфортно. Це, напевно, а бренд не має значення.
Я надаю перевагу комфортному одягу. Мені бренд не завжди грає роль. Мені аби комфортно і подобалося мені чи подобалося моїм дітям.
Ну, дивлячись для яких ситуацій, в основному звичайному одягу. Брендовий це може бути для якихось там особливих подій.
Зручному.
Звичайному, так простіше.
Брендовому.
Чому?
Не знаю, більше подобається бренд. Люблю дуже бренд.
Я надаю перевагу зручному одягу. Зараз така мода. І взуття, і одяг, вже оці високі підбори відійшли на задній план, облягаючі сукні, в яких не сісти, не встати. Тому я надаю перевагу зручному одягу.
Звичайно.
Звичайному, брендовому, різному.
Таким вівторок, вісімнадцяте лютого, побачила наша інформаційна служба. Більше про події країни та області ви завжди можете дізнатися із наших офіційних сторінок у соціальних мережах. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. На все добре.